ЄС має бути активним учасником процесу завершення війни і досягнення справедливого миру. Основні тези спілкування Руслана Стефанчука зі спікерами парламентів Європи. Працевлаштування ветеранів. Верховна Рада пропонує запровадити новий механізм забезпечення роботою учасників бойових дій. Створення конкурентного середовища для фермерів і крафтових виробників. Парламентарі хочуть оновити підхід до державної підтримки малого та середнього агробізнесу. Досягнення справедливого та стійкого миру в Україні можливо лише на основі міжнародного права з дотриманням принципів територіальної цілісності та суверенітету. А будь-які рішення, ухвалені без України, не сприятимуть миру. На цьому наголосив голова Верховної Ради під час розмови з європейськими колегами. Зокрема, Руслан Стефанчук телефоном поговорив зі спікеркою Сейму Латвійської Республіки Дайгою Мієрінею, головою Рійгікогу Естонії Лаурі Гусаром, спікером парламенту Фінляндії Юсі Халааго та президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Вони наголосили, що шлях до тривалого миру починається з безумовного припинення вогню з боку Росії, що дозволить зупинити вбивства. Руслан Стефанчук підкреслив, що Україна розраховує на посилення санкційного тиску на агресора, військову та фінансову допомогу, а також на максимальне сприяння інтеграції України до ЄС.
Європа та європейські інституції мають бути активними учасниками процесу завершення війни і досягнення справедливого та стійкого миру. На наше спільне переконання, будь-які рішення, ухвалені без участі України, будуть рішеннями проти миру. Мир має бути справедливим. Ми й надалі будемо спільно працювати задля справедливого миру та безпеки в Україні та Європі.
Спростити працевлаштування учасників бойових дій після демобілізації пропонують народні депутати. Згідно з законодавчою ініціативою, держава субсидуватиме частину зарплати ветеранів у разі їхнього працевлаштування терміном до 2 років. Запровадження такого механізму сприятиме зменшенню розриву між рівнем грошового забезпечення у секторі безпеки і оборони та заробітною платою в цивільному секторі. Законопроєкт також передбачає надання ветеранам пріоритетного права на заняття посад у державній службі та органах місцевого самоврядування у разі рівних результатів конкурсного відбору. Крім цього, народні депутати пропонують запровадити компенсаційну щомісячну стипендію за втрачений дохід. Особлива увага надаватиметься людям з інвалідністю внаслідок війни та тим, хто нагороджений хрестом бойових заслуг.
Ми пропонуємо, щоб держава, як державний бюджет, доплачував ветеранам за працю в перший і другий роки їхнього працевлаштування. Зокрема, в приватному бізнесі до 10 тисяч гривень, в органах місцевого самоврядування до 20 тисяч гривень, а в органах центральної виконавчої влади до 30 тисяч гривень.
Проте це тільки перший крок. Фінансовий стимул – це один із стимулів для того, щоб людина повернулася до нормального життя.
Виплати буде здійснювати пенсійний фонд автоматично, без зайвої бюрократії для роботодавців. Фактично ми обираємо шлях мотивації, а не примусу. І це про реальні можливості для ветеранів та ветеранок. І про те, щоб адаптація після фронту була максимально швидкою, а головне – справедливою.
Основне завдання держави – це працевлаштувати учасників бойових дій, ветеранів, які звільнилися зі служби. Бо вони хочуть, більшість з них хоче все-таки бути корисним для держави, для своєї родини і продовжувати уже захищати державу на економічному фронті.
Треба соціалізовувати ветеранів. Погоджуюся з тим, що ті підприємства, які будуть набирати ветеранів через центри зайнятості, можуть отримувати державну підтримку, і це теж обговорюється, що держава може надавати підтримку ветеранам у сплаті ЄСВ, а також у компенсації за перших півроку працевлаштування підприємцю за 50% заробітної плати ветеранів.
Понад 60% українських ветеранів, за оцінками експертів, потребують тривалої реабілітації. Йдеться не лише про фізичні травми, це й відновлення психіки, подолання тривожності, повернення до нормального сну. Як допомогти захисникам і захисницям, що повернулися з фронту, говорили народні депутати та представники громадських і ветеранських організацій під час презентації нової програми. Її мета – підвищення рівня підготовки спеціалістів у фізкультурно-спортивній реабілітації та адаптивному спорті для ветеранів війни. Зі слів народного депутата Анатолія Остапенка, на державному рівні необхідно повернутися до санаторно-курортного лікування як одного з методів реабілітації. Водночас парламентар підкреслив, що допомога ветеранам має бути всеосяжною – від лікування та ментального відновлення до працевлаштування, забезпечення житлом та соціальними послугами. Анатолій Остапенко зауважив, що ветеранське законодавство включає в себе комплекс законів, однак його потрібно постійно осучаснювати відповідно до реалій війни та нових викликів. Учасники заходу наголосили, що розробляти нові законодавчі ініціативи потрібно за участі самих ветеранів.
Як цивільному відчути і зрозуміти, що таке, коли відривається нога? Або що таке, коли ти тиждень живеш з трупами в одній кімнаті і працюєш звідти. Да? От прямо, ну, от прямо у тебе винтовка стоїть за тілом, да, на триподі, і ти звідти працюєш. От. Тому must have для там допрацювання цієї програми і, можливо, її корекції – це участь і авторство Учасників бойових дій.
Підготовка інструкторів на етапі якраз формування тих досвідів, які сьогодні набуваються, коли ми протезуємо, реабілітуємо, лікуємо наших захисників, це дуже велика справа. Чим більше ми пройдемо таких обговорень, тим більше ми зрозуміємо, що необхідно кожному нашому захиснику, який повернувся і отримав травму.
В Україні понад 600 тисяч осіб стоять у чергах на житло, майже 5 мільйонів ВПО, які втратили домівки внаслідок війни. Аби вирішити цю проблему, народні депутати готуються остаточно ухвалити закон про основні засади житлової політики. Зі слів голови парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олени Шуляк, буде скасовано застарілий радянський житловий кодекс. Ухвалення законопроєкту – вимога європейських партнерів України в рамках Ukraine Facility. Від цього напряму залежить надходження сотень мільйонів євро до державного бюджету. Всі процеси, які пов'язані з житловою політикою, будуть обов'язково цифровізовані, наголосила Олена Шуляк.
Вся інформація про житловий фонд, державний, приватний, муніципальний, інформація про різні програми, такі як ЄОселя, єВідновлення, про інші регіональні або локальні іпотечні програми, інформація про те, як держава може ще допомагати, через які механізми може допомагати людям, інформація про соціальне житло, про службове житло. Це все буде цифровізовано.
Оновити підходи до державної підтримки малого та середнього агробізнесу пропонують народні депутати. Йдеться про створення конкурентного середовища для українських фермерів і крафтових виробників. Профільний парламентський комітет рекомендує ухвалити за основу законопроєкт, спрямований на підтримку виробників сільськогосподарської продукції, зокрема органічної та ремісничої. У документі пропонується, щоб у супермаркетах щонайменше 10% торговельних площ були відведені під продукцію місцевих виробників. Окремо йдеться про зміну системи розрахунків. Замість нинішніх 90-120 днів оплата має здійснюватися протягом 10-20 днів після постачання товару. За задумом авторів законопроєкту, це дозволить зміцнити внутрішнє виробництво та спростить вихід українських товарів на ринки Європейського Союзу.
При розгляді бюджету на 26 рік будемо обов'язково вимагати, давати пропозиції, щоб була підтримка малих, середніх фермерів. Хто займається тваринницькими комплексами, хто сьогодні працює на деокупованих територіях на лінії фронту, кому найважче, хто втратив весь врожай через війну та посуху в цьому році.
Освітній додаток «Мрія» народні депутати хочуть закріпити на законодавчому рівні. Завдяки цьому застосунку учні, батьки і вчителі матимуть зручний доступ до навчальних ресурсів, електронних документів та засобів комунікації, наголосив голова парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Він нагадав, що «Мрія» складається з веб-порталу та мобільного додатку. Народні депутати хочуть перетворити цей ресурс у повноцінну державну освітню систему. За словами Сергія Бабака, ухвалення відповідного закону також унормує обробку персональних даних у державних освітніх системах та врегулює використання електронних документів в галузі освіти.
Це насправді дуже корисний інструмент для здобувачів освіти, бо вони матимуть доступ до всіх цифрових ресурсів, які створювала держава, починаючи від підручників, закінчуючи системами звітності, там будуть електронні щоденники, все інше. Тобто зараз «Мрія» дуже активно розвивається, але це ще й дуже важливий механізм для спрощення життя вчителям, тому що він сильно зменшує бюрократію, звітність, яка буде в автоматичному режимі.